Прийдешні вихідні в Україні обіцяють строкату синоптичну картину від нічних холодів до денного тепла. У ніч проти суботи в Сумській, Харківській і Луганській областях прогнозуються заморозки. Температура повітря вночі коливатиметься в межах від +2 до +6 градусів. Проте вже в ніч на неділю очікується значне потепління на 8-10 градусів. У денні години по всій території країни переважатиме комфортна температура від +18 до +23, місцями до +26 градусів. У суботу та неділю у західних, північних областях і на Вінниччині можливі грози. Також прогнозуються штормові пориви південно-західного вітру до 20 метрів за секунду, що можуть спричинити локальні ускладнення. На Полтавщині упродовж 3 травня небо вкриватиметься хмарами, крізь них зрідка виблискуватиме сонце. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря вночі знизиться до 4 градусів тепла, вдень становитиме плюс 21. Субота у Кременчуці розпочнеться із ясної погоди. Від середини дня небо затягнуть хмари, без опадів. Світлої пори доби температура повітря становитиме плюс 22, вночі очікується 5 градусів тепла. У Горішніх Плавнях від ранку 3 травня небо буде ясним, а вдень воно вкриється хмарами, що не зникатимуть до завершення дня, без опадів. Нічна температура повітря становитиме плюс 5, денна – плюс 22 градуси. Вітер південно-західного напрямку до 6 метрів за секунду. Атмосферний тиск 757 міліметрів ртутного стовпчика. Прийдешньої неділі у нашому місті хмар на небі не спостерігатиметься. День обіцяє бути ясним. Теплішою стане ніч. Синоптики обіцяють до плюс 13 градусів темної пори доби. Світлої комфортні плюс 25. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 3 травня 1977 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 27 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2000-го – 0 градусів. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.